Можуть мобілізувати непридатних до військової служби. Відповіді на питання юриста, відповідно до практичних прикладів, розберемо відповідь на це питання. Багато непридатних до військової служби з виключенням з військового обліку, вони думають, що вони визнані непридатні та мобілізація їх не стосується. Вони мають військово-обліковий документ, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток чи там якийсь інший військово-обліковий документ, який був раніше виданий військовими комісаріатами, де прописано, що вони непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Вони собі вільно пересуваються і думають, що вони в безпеці та мобілізація їх не стосується. Їм не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані. І ви праві, їм не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані в Т Ц К та С П за допомогою Резерв Плюс, тому що вони думають, що відповідно до закону вони виключені.